Далі роблю я. Так, ось мій персонаж. Шкіру я міняти не буду.
А може, ти хочеш бути чорношкіра?
Ні. Прическу я теж міняти не буду, тільки колір.
Он червоний вверху.
Да, ось.
Ну да. Ти як русалочка.
Ой, як красиво. Це я все не буду міняти, тільки брови.
А їх не видно. Червоні брови? Це прикольно, звісно.
Ось таке. Ось таке.
<laughs>
Далі в одяг.
Ну і що ти хочеш? А вон десь які червоні штани.
<laughs> Я похожа на якогось старого діда.
<laughs> Може так? <laughs> А вот з червоною футболкою, дивись.
Фуд.
Фу, і там хтось хомячить піцу.
<laughs>
Ти ж любиш піцу.
Так.
Може, то ти? Це грязна футболка. А от червоні штани.
Ось.
Ні.
Ні.
<laughs> Може, платтячко?
Сюди. Ой.
А вон був зимовий червоний костюм.
Піжамка.
Це костюм, ти бачиш, зі сніжинкою.
Так, ось тут що?
Ну-ка, ну-ка.
Ось це красиво.
Якесь дуже довге. А вон з сердечками ти пропустила, не хочеш?
Ні.
Тоже якесь довге. Ну, а ось це.
Вау.
Але воно не дуже червоне. Давай щось друге шукати. Бачиш, червоного тут мало. А як ж ти будинок маєш робити з червоним кольором?
Бачу.
От, костюм кавунчика. <laughs> Чудово підійде. <laughs>
Зараз якраз літо.
Ну, ще хтось захоче тебе з'їсти.
Ні.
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 Це оранжевий.
Ось таке.
Це не червоний. Не махлюй. Шукай. Що тут є цікаве? Може, якусь тобі кепочку. Вон червоний бантик.
Навіщо мені так кепочка?
О, ти як індієць з пір'ям.
О, так.
<laughs> Ну, бантик червоний, дивись. Прикольний. Або квіточка.
Мак хочу.
Це мак?
Да.
Прикольно.
Все.
Готово?
Так.
Давай в будинок.
Може, там ще якісь є червоні?
Окуляри.
Так.
Ну, дивись. Ну, ти якраз багато сидиш в планшеті. А ось червоні окуляри. Ні, <laughs> це краще без них.
<laughs>
Давай в будинок.
Зараз. Може, тут щось є червоненьке.
А вон дивись. Якась заколочка.
Рожево.
Вона рожева?
Так.
Я думала, вона червона.
Ось це. <laughs>
Це капець. Це щоб прищів не було.
Ні, це не футбол.
На футбол?
Так.
Я думала, це маска для лиця.
<laughs> Знаєш, є такі зі звірями.
Так, знаю. В Єві продається.
Ну, ти що, в них на футбол ходять?
Так.
Готово. Давай в будинок йдемо.
Нічого немає.
Тепер ти перша робиш кімнату. Я перша одягала, ти перша робиш кімнату.
А я перша.